В цьому відео ми дослідимо, як побудовані технології анальних інтерфейсів на основі двох програм. Розглянемо, як написані драйвера для двох найпопулярніших анальних інтерфейсів. Так, ось для стандартизованого анального інтерфейсу ми бачимо код, написаний на мові програмування C плюс плюс. Головна програма починається з оголошення трьох змінних типу integer. Перша змінна називається Rectum Sensitivity і встановлена на п'ятдесят. Налаштування чутливості інтерфейсу. Ця зміна відповідає за налаштування чутливості інтерфейсу. Наступна змінна типу integer називається Seat Vibration, встановлена на нуль. Відповідає за встановлення змінної для вібрації сидіння. І третя змінна відповідає за початкову температуру інтерфейсу, називається Temperature і встановлена на тридцять сім. Це трішечки тепліше, ніж температура людського тіла, що, я думаю, буде якраз таке приємне, на, приємне створювати відчуття. Далі ми бачимо цикл while один, тобто це у нас безкінечний цикл для постійного читання даних з інтерфейсу. В ньому оголошується на кожній ітерації змінна pressure і отримує дані з функції readPressure. Це у нас відбувається зчитування даних з датчиків тиску. Далі в нас є блок логіки. І ми перевіряємо, якщо pressure більше за rectum sensitivity, а rectum sensitivity п'ятдесят, тобто якщо тиск вище налаштувань, то активується вібрація. От. Тобто тільки якщо ми створюємо тиск, якщо ми так беремо, зажимаємо, напружуємося, і ми таким чином якби нажимаємо і створюємо, запускаємо вібрацію. Set Vibration встановлюється на одиницю, тобто ця зміна відповідає за включення-виключення вібрації. Іначе встановлюється на нуль. Тобто, якщо хочеш Щоб вібрація була включена, то потрібно постійно так напружувати. От. Далі, якщо температура більше тридцяти дев'яти, якщо температура вище тридцяти дев'яти градусів, то інтерфейс автоматично вимикається. Ось, break. І Display Data, кожен раз спрацьовує Display Data, куди ми передаємо pressure, seat vibration і temperature. Це у нас виводиться дані на екран. Ще одна є функція, називається readPressure. Вона тут ось використовувалася. Як вона працює? Функція зчитування даних з датчика тиску. Якщо pressure, у нас є змінна pressure нуль, код зчитування даних read, return pressure. Ну, такий загадочний момент. І display data приймає три аргумента, як, як ми бачили раніше. Функція виведення даних на екран. І ми виводимо print тиск pressure. Якщо вібрація є, тоді виводимо вібрація увімкнено, іначе вібрація вимкнена. І ми виводимо температуру. Ця програма моделює роботу анального інтерфейсу, зчитуючи дані з датчиків тиску і температури на, та налаштування вібрації сидіння відповідно до чутливості інтерфейсу. Крім того, вона використовує функції для зчитування даних з датчика тиску та виведення їх на екран. І ось у нас код драйверу до інтерфейсу задня рука, написаний самим Ілоном Маском. Починається у нас цей код. Ага, Ілон Маск писав на Python, бо там було на C, а тут у нас на Python. Спочатку Ілон Маск підключає бібліотеку задня рука для взаємодії з інтерфейсом. От імпорт задня рука із Z R. Далі. Описав функцію для створення налаштувань інтерфейсу. Функція називається SetupInterface. Вона складається з двох рядків коду. Перший: встановлюємо режим автоматичного змащування. Об'єкт Z R, у ньому є метод set auto lubrication mode і передаємо туди true. Тобто у цьому об'єкті Z R у нас є метод setAutolubricationMode і передаємо туди true. Таким чином ми <clears throat> встановлюємо режим автоматичного змащування Auto Lubrication. І ще один рядочок коду.
Е, Встановлюємо функцію піки точені для захисту від злочинців. Е, У методі Z R у нас є, е, в об'єкті Z R у нас є метод setPikeFunction. І ми туди передаємо ось цей рядок "вечір в хату". Він як токен потрібен для того, щоб активувати дану функцію. Ще у нас є функція для керування автомобілем з використанням інтерфейсу задня рука. Для керування. Функція називається DriveCar. Перший рядочок: під'єднуємося до інтерфейсу. <clears throat> Z R method Connect. Далі активуємо інтерфейс задня рука Z R Activate. Далі функція для руху вперед Z R Move Forward. Далі функція для зупинки автомобіля Z R Stop Car. Далі відключаємо інтерфейс задня рука Z R Deactivate. І від'єднуємося від інтерфейсу Z R Disconnect. Також у нас в кінці програми тут викликаємо функції для встановлення налаштувань і керування автомобілем. Тобто ці дві вище описаних функції послідовно виконуються. Спочатку функція встановлення, така установочна, а потім вже функція для керування автомобілем. Ось. У цій програмі ми використовуємо функції бібліотеки "Задня рука", щоб встановити налаштування інтерфейсу та керувати автомобілем з використанням інтерфейсу. Функція SetupInterface встановлює режим автоматичного змащування та функцію піки точені для захисту від злочинців. Функція DriveCar включає інтерфейс задня рука, рухає автомобіль вперед та зупиняє його, а потім вимикає інтерфейс. Ця програма є прикладом того, як можна використовувати інтерфейс задня рука для керування автомобілем. Залишайтеся з нами, далі буде ще багато цікавих корисних уроків з програмування.